Усім привіт! Це нові новини з компанією Open Visa. А ви вже бачили, які нові правила для українців у Нідерландах? Давайте разом переглянемо нові правила в'їзду та проживання у Нідерландах у дві тисячі двадцять четвертому році. Перше, це українці підлягають під дію ер бе те. Тобто ви можете отримати право на роботу, освіту, а також матеріальну та медичну допомогу до дві тисячі двадцять п'ятого року. Друге. Після цього ви можете безкоштовно і повторно оформити тимчасовий захист у Нідерландах. І третій момент, Нідерланди вам можуть виплачувати триста євро на місяць, якщо ви не маєте роботу. Але якщо ви хочете працювати та гідно заробляти, у Open Visa є актуальні вакансії у Нідерландах для вас. Це сади фруктів та салатів. Вид роботи: вам потрібно сортувати дані продукти. Беруть без знання мови та надають безкоштовне житло. Заробітня плата сягає тринадцять з половиною євро на годину бруто. Тому кладіть пальчик доверху і пишіть в коментарях плюсик, щоб дізнатися більше про умови роботи у Нідерландах. До нових зустрічей! Дивіться наступні випуски новин.